Добре, Фріск. Де Сансі? Вау! Де Папі? Вау! Окей, Фріск. Де Гастер? Після тебе.
Ні, дякую. Я ніколи нікому не дозволю йти поперед себе. 7 із 10 атак зі спини.
Окей, але це, як і раніше, складає 30% шанс того, що я не буду атакувати зі спини.
Так, але це буде легше зупинити. Я завжди зможу блокувати удар або рахую. Веселощів.
Брате, боюсь, королева наказала тобі покращити свій імідж.
Та невже?
Так, вона знаходить плями кетчупа на твоєму одязі, вибільшуючи непрофесійними і суперогидними.
Плями від кетчупа? Бро, та я не бачив кетчупа з... Добре, скажи високості, що я покращу свій імідж, і що вона може йти в...
Це чудово, Санс! Я відправлю твою останню фразу її листом.
Через 3 дня.
Санс, ти навіть не поворухнувся! О боже, що королева зробить зі мною, коли дізнається, що я не зміг змусити свого брата попрати свій одяг? Вона буде тренувати мене, Санс! Я не витримаю більше!
А, розслабся, добре. Дивись сюди, бачиш? Жодної плями в полі зору. Я вирізав всі недоліки, так би мовити.
Я клянусь, ти зведеш мене в могилу колись.
Да ну.
Що ти наробив? Просто порізав свою футболку тесаком? Просто знайми новий одяг. І поки що ходи з застібнутою курткою. Можливо, вона просто забуде про це все.
Ця палка виглядає гру. Перестань намагатися з'їсти її!
Боже, стік! Хтось говорить вам не піддаватись спокусі з'їсти це. Ви все одно намагаєтесь з'їсти це. Велика палка.
Безкінечна кількість часових ліній, але є одна, про яку я шкодую. Гот, Палет, це не смішно. Де ви?
Чекай. Так, хто це у нас тут? Ще один скелет. <laughs> Ти такий же слабак, як ці двоє. Я буду насолоджуватися тим, як ти ламаєшся.
Хех. Слабак, значить, так? А це... Смішно!
Риск повинен лягти спати не пізніше 8-ї. Ніякої нездорової їжі, ніякого комп'ютера, поки він не зробить уроки.
І щоб обидва не шукали собі неприємностей. Добре?
Хе-хе. Не хвилюйся, він в надійних руках.
Тебе це також стосується, Асгор.
Добре, Торіель. Піцу?
Піцу.